Харківський національний університет радіоелектроніки святкує річницю від дня заснування. Цього року вишу виповнюється 94 роки. Історія від будівельного інституту до університету беззаперечно унікальна. Наразі ХНУРЕ є одним із профільних університетів України, в якому основна увага приділяється прикладним інформаційним технологіям та інноваціям. В університеті навчається близько 7 тисяч студентів за різними формами навчання за 46 спеціальностями із 7 галузей знань. Привітав зі святом професорсько-викладацький склад і мер міста Ігор Терехов.
ХНУРЕ завжди був вишем, який був фундаментальним у нашому місті. І коли кажуть про місто Харків, то завжди кажуть, що це студентство, що це студентське місто. І це дуже і дуже важливо. І незважаючи на всі жахи війни, незважаючи на постійні обстріли, які ми сьогодні маємо, дуже важливо зберегти потенціал. Потенціал Харкова як студентства, як студентського міста, як того міста, в якому є чудове і найпотужніше в Україні више. І я дуже вдячний сьогодні всім, хто працює. Я дуже вдячний всім викладачам, які, незважаючи на все, працюють і надають знання. Я дуже вдячний студентам, які теж не покидають місто, не покидають виш і теж отримують знання. Для нас це дуже важливо.
Університет є постійним партнером у спільних проєктах у рамках міжнародних грантових програм Європейського Союзу, програми розвитку ООН, Британської ради, НАТО. В університеті працюють близько 100 докторів наук, професорів, 350 кандидатів наук, доцентів. Кращим співробітникам були вручені грамоти та подяки.
94 роки, ну, це не юбілей, але, на наш погляд, чому ми вирішили сьогодні відсвяткувати? Тому що університет пройшов дві війни. Університет за час повномасштабного вторгнення зміг зібратися і дійсно не втратити свої позиції. Тому я хочу подякувати Ігорю Олександровичу Терехову, міському голові, за можливість приймати участь в міських заходах і розвивати. І вважаю, що університет радіоелектроніки є дійсно потужним колективом, який здатний розбудовувати інфраструктуру айтішну в Харкові.
Під час святкової церемонії студенти та випускники університету вітали викладачів та гостей концертними номерами. Під час війни виш працює за змішаною формою навчання. Професорсько-викладацький склад готує інженерів для успішної цифрової трансформації України та світу.
Ну, звісно, робота у нас, скажімо так, специфічна. По-перше, ми заряджаємося енергією від нашої молоді, від наших студентів. А у нас студенти дуже активні, і вони приймають участь і в міжнародних конкурсах, і виграють ці міжнародні конкурси. По-друге, ну, скажімо так, в наші часи основний стимул – це передати знання, щоб майбутнє покоління працювали в цій галузі, яка широко застосовується.
Наш виш це дуже гарний технічний університет. Всі студенти з задоволенням приходять і навчаються, навіть якісь організаційні там питання, якісь заходи. Студенти дуже раді сюди прийти в будь-якому випадку, незважаючи на те, що там війна і так далі, вони завжди готові прийти. Ми проводимо безліч різноманітних заходів, кіновечори, посвяти, знайомства з університетом, з студентським сенатом, різні квести, ігри, щоб вони розуміли, що їх студентське життя не втрачено, що ми тримаємо, відновлюємо, і вони будуть жити, як жили до війни.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олексій Старінков. Харків новини.